Вшанували пам'ять дворазового олімпійського чемпіона Володимира Куца. В його рідному селі Олексино Тростянецького району відбувся змагання з легкоатлетичного кросу. Більше подробиць далі у сюжеті.
Сьогодні у селі Олексине Тростянецького району стартували всеукраїнські змагання пам'яті дворазового олімпійського чемпіона Володимира Петровича Куца. Навіть попри сильний дощ на старт вийшли понад триста учасників з восьми куточків України. Дощ ускладнив і без того складну трасу. На дистанції круті підйоми та піщані прямі. Бігову трасу проклали вздовж вулиці, яка названа на честь Володимира Куца, і учасники випробовували власні сили поруч з його батьківською хатою.
Спортивная база хорошо подготовлена, э, спортивная трасса. В общем, сделали все возможное и невозможное для того, чтобы наши гости, гости нашей области ч- э, на этих соревнованиях чувствовали себя очень здорово.
Змагальний день стартувало чотирнадцять забігів серед різних вікових груп. Та було дві головні дисципліни. Серед чоловіків у забігу на шість кілометрів першим дистанцію завершив миколаївський спортсмен Юрій Грицак. Друге та третє місця за харків'янами Дмитром Мосіяченком та Андрієм Дещенком.
Трасса, если честно, э, мы бежали недавно вот на чемпионате Украины, там тоже песок, но трасса казалась, значит, такая не очень, ну, тяжелая, но не очень. А здесь и отдохнуть негде на этой трассе. Все время какие-то препятствия, повороты, песок. Песок зыбучий до того, что загрузнешь просто ногами.
Серед жінок на дистанції чотири кілометри перше місце у представниці Харкова Марини Немченко. Друга сходинка у Тамари Левченко з Житомирщини. Третє місце посіла сумська спортсменка Яна Нагорна.
Кстати, вот когда прошел такой дождик, она даже дышится легче. В лесу очень классно бежать. Ну, если не учитывать горки, <laughs> то классно вообще, красиво очень.
На дистанцію вийшли також ветерани у категорії «Мастерс».
Звісно, що цей забіг один із пріоритетних в цьому році, то ми готувалися, я особисто, а також мої друзі з К Л Б «Явір», і ми плануємо, ну так, великою компанією, у нас більше тридцяти людей приїхало на цей старт. Але погода – це не саме головне, саме головне – настрій, це свято, яке сьогодні відбувається.
Легкоатлетичний крос на батьківщині Володимира Куца відбувається уже вдруге. І два роки підряд на нього приїжджають спортсмени з різних куточків України. Юрій Токман, Євген Перестенко. На часі спорт.